Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всім з початком Великого посту. Сьогодні ми маємо перший день. Задумаємося над нашим покликанням, до чого Господь нас кличе. Господь кличе нас кожного дня до чогось нового. Коли ми прокидаємося зранку, Господь вже має план щодо нас. Але щоб відчитати його, потрібно втихомиритися, потрібно щиро помолитися, потрібно відкрити вуха свого серця, щоб відчути, що Бог хоче цього дня від мене. Але однозначно Бог хоче від нас діл милосердя. Господь хоче від нас любові. Господь хоче від нас, щоб ми ставали святими, адже це Його воля, святість наша. А тож стараймося ставати ближчими до Бога. А коли ми будемо ставати ближчими до Бога, тоді Бог діяти буде через наше життя. А коли Бог буде діяти через наше життя, тоді все у нас буде можливо. Як каже апостол Павло, коли я з Богом, то хто проти мене? Отож, будьмо з Богом. Гарного, благословенного всім Великого посту. Амінь.